Як експерту вирішувати конфлікти з клієнтами? Експерт, який продає онлайн-курс, іноді стикається з проблемами. "Поверніть мені кошти". Або "Я тільки отримав доступ, я не хочу навчатися далі". Або "У мене супровід двадцять чотири на сім, підтримка, відповідайте мені завжди, навіть вночі". Стикались з таким? І експерт не знає, чи повинен він повертати, а коли він повинен відповідати, де його права, обов'язки взагалі, де ці рамки. З правильним договором оферти всі ці питання закриті. Клієнт знає, в яких випадках він може отримати кошти назад, протягом якого терміну. Ви точно впевнені, скільки грошей на запуски ви точно збережете, навіть при незадоволеному клієнту. Я розробляю договір оферти персонально під вашу лінійку інфопродуктів, враховуючи ваші конкретні інфопродукти, вебінари, запуски, онлайн-курси, консультації. І все це ми закладаємо персонально під вас, індивідуально, і ви, і ваші клієнти тоді знають, як поводитись себе в конфліктних ситуаціях. Напиши мені оферту, і я розроблю її персонально для тебе.